Ось дивіться, дивимося машину, в неї був удар знизу. І багато хто думає, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на сенд. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут ушла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлично. Ну от що зробити з машиною, якої геометрія нарушена, ну взагалі не ясно. Типа, і сенсу, в принципі, далі нема дивитися. Ще одна порада, як дуже, дуже швидко перевірити геометрію. Вообще. От вона, типа, він має бути всюди рівний. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся. Оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло, щас як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінійкою поміряв, на зазорчики глянув. Все, не треба ніякі оці краску міряти, оце все. Це вже якщо вам машина дуже нравиться, з нею все супер, і вона реально дорога, тоді є сенс це робити. А так, приїхав, отак п'ять моментів глянув, все не підходить і так далі. Ладно, їдемо далі. Г Р М, якісь там рідини, а, коли обслуговувалась машина. Дуже багато нюансів, ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого, ну як зрозуміти, брати чи не брати? Ось отакі деталі, нюанси. Шкода просто, що ну, треба їздити, оце на це час витрачати і так далі, що це не можна якось онлайн дуже швидко вирішити, знаєш. І так з усім. Ну, а коли у вас в руках паспорт і ви дивитесь, що коли робилось, то там взагалі зразу все понятно стає. Так, зробив ход конем, поїхали в село до німця, тут же точно німець. Я, до речі, і свою машину десь купував в селі. От в великому місті дуже важко знайти нормальну машину. Її або швидко забирають, або е, турки перекупають, дорого продають, або одні турки, і типу, їх і продають. Тому найкраще, звісно, якщо є можливість їхати десь в село, їхати десь подалі і покупати таку якусь машину у німця. І можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони супер педантичні. От ти бачиш, там десь лак поліз, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. У турків все alles gut, все функціонує прекрасно, тюв є. Коротше, з, з турками там сто євро можна максимум сторгуватися, двісті. А з німцями, я от кажу, я в своїй сторгував дві тисячі. Бо були питання по рульові, а казали, стяги треба було поміняти. А я кажу, та це рейку міняти. Він каже, ну да, навірно, рейку. І все. І коротше, я так я сторгувався і купив її там на дві тисячі дешевше. Глянемо, що зараз вийде. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. Без номерів, нема номерів. Тобто, про що я казав? Треба, щоб або з якоїсь машини можна було номера зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну це дуже важко. Отак проще у когось номера взяли, щоб чисто попробувати. Берете, катаєтесь, дивитесь всі документи і так далі, ізучаєте машину. І якщо все сподобалось, ви сошлись на ціні, ви сторгувались, все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу, що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь Г Р М замінений всього п'ять тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо, бо тут ремінь Г Р М треба міняти в машині, оце дуже важливо.